Друзі, добрий придобрий всім ранок. Я тільки що з надвору прийшла, управлялася, подоїла коровку, покормила курей, кормила рижика, прибіг, він тепер ночує у сараї, де коровка. Накормила кекса, от, повісила молочко тим людям, що беруть у мене. На заборі їм вішаю у сумки. Прийдуть, заберуть. Так що і зараз буду доставати тушонку. Так як я і казала, тут одної баночки не хватало у людей. Я вчора закрила с- потрошки, значить, ці желудки курині, ну, пупки, нас кажуть, да? І серце там, думаю, е, поставлю в автоклав, бо чоловік каже: та звариш так. А я кажу: ти знаєш, скільки їх треба варити, щоб вони були м'які, бо це ж старі кури. Ну, в общем, зварила в автоклаві. Буде, отако буде до чогось відкрити. Та я люблю е, і серце, і желудочки. Печінку туди не положила, печінку положила в морозилку. Буде до тої печінки купованої, бо вже не влізло в баночку. Зараз достала воно сири із морозилки, щоб порозтаювали косички і рулети. От. Е, Завтра ж на базар, друзі. І зараз буду відтоплювати твороги. Наконець-то вони в мене скисли. Вони вчора вечором ще, але м, не було як мені оттоплювати, бо плита була ж зайнята, тушонка варила. Кажу чоловікові: давай винесемо на холод, а вранці я буду відтоплювати. Нічого страшного. Воно все хороше, сві... ну, як сказати, не прокисає до кінця у холоді. От, а на дворі погода не дуже така хороша, те, тепло. Ну, як сказати, морозу немає сьогодні. сім градусів тепла зараз, але мряка. Так що не знаю, будемо бачити, чи виводить корову, чи хай стоїть у сараї. Вона то, звісно, їй хорошо, вона там щось собі нас шукає попастися. Вона ж трясеться, щоб її вигонили пастися. Але не знаю, побачимо. Ще не дивилася в синоптику, яка сьогодні буде температура. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре. Буду працювати далі. Сніданок у мене є. Я вчора ввечері показувала вам пюрешечку варила, рибка ще є. В общем, помідорчики відкриті є, є що поснідати. Кава з молоком. Там одна жіночка писала мені, що я кажу, що в мене давлення, а п'ю каву. Друзі, <laughs> хочу сказати вам насчет кави. Оця кава розтворима. Одне не піднімається і не опускається давлення. Це фе- все міфи.
От заварної може і да, і то, смотря від якої, і смотря в яких количествах її пити. Я п'ю в маленьких количествах, ложу собі кави, тільки щоб був смак. І розводю кипятком і молочком. Так що, друзі, ніякої шкоди я собі не роблю, і давлення в мене від нього не піднімається і не опускається. Давлення в мене може піднятися, як я нароблюся, або нерви намотаю. Оце да. А от цієї кави ні. Так що не переживайте за мене, все добре. Я приймаю таблетки уже з сорока двох років, а зараз мені п'ятдесят п'ять. Я дивлюся це вниз на камеру і кажеться, що в мене очі закриті. Так що, друзі, такі справи. А зараз п'ю чай. В обід я п'ю чай строго, і в мене є калина. І я п'ю з калиною. А калина дійсно понижає давлення. Так що, друзі, або з медком. Трошечки ложу. Медок треба, бо він е, хорошо влияє на всі органи, а особливо на серце. Е, ну, полезний. Для, не влияє, а полезний для серця. Отак буде правильно. Корисний. Так що, друзі, такі справи. Зараз уже майже пів восьмого. Я поки управилась, я потихеньку, бо це ж вчора, от дома я себе геть не так почуваю, як оце попоїздила в машині, а які в нас дороги. Потрясло мене, і в мене боліли вчора з вечора, так боліли ребра. І вчора арпізатроном мене розтер чоловік. І ви знаєте, я ще й утром п'ять годин вставала і ще себе терла. То зараз болить, але не так. От, так що по дому я можу це ходити, робити, коровку здоїти. А поїздки це для мене жахіття. От. Я одіваю корсет, як їду. В общем, друзі, якось так. Ну нічого, все буде добре. Як я завжди кажу, хвост пістолетом. Все буде добре, друзі. <laughs> Так що головне жити з оптимізмом. Є такі речі, які не підвласні нам. Що ж ми зробимо, що коїться оце в світі? Але треба жити далі, працювати. Ну, в общем, якось так. Ну, добре. Пішла я працювати, а ви зо мною. Так, друзі, твороги я потоплювала, в мене їх сьогодні не дуже багато, бо коровка геть зменшила молока. От, бо вона більше стоїть у сараї, чим пасеться, бо як холодно, ми її не випускаємо. Сьогодні ось трошки тепліше, то ми її вигнали до обіду, вона пасеться. Там уже і трави то немає, десь якийсь пірійок, десь якесь щось.
Вона собі понаходить, але хоче вона пастися, то чоловік її вивів. А я замісила хліб. Зараз покажу, як я буду виробляти. Я зараз печу не в формах, а просто батонами. Роблю два таких величеньких батона на весь листик і печеться хліб. Зараз я його замісюю. Сьогодні замісила із двох сортів борошна, із вищого гатунку і з ржан... з житньої муки. <laughs> Все время хочеться сказати ржаної, в голову приходить. В общем, з житньої муки, друзі. В духовці стоїть у мене париться молочко на ряжанку завтра на базар. Трошки є там замовлення, а то так візьму, може хтось купе. Ось, є сметана дуже гарна, цей раз вийшла сметана, густа, дуже красива, жовта. В общем, є замовлення, є, надо буде на ряжанку і не знаю, чи попаде на ринок, бо ну, небагато сметани. Літра всього два в мене сметани. Так, друзі, ну що ж ще розповісти вам. Е, зараз я в мікроволновці розморозюю м'ясо куряче. Хочу на обід стушити картоплі. Зараз одинадцять годин. От. Так що зараз достану ряжанку з духовки, коли підійде мій хлібчик, спечу хліб, а тоді далі продовжу пекти ряжанку. Бо духовка одна, або поставлю на маленький огонь, хай вона на газі буде томитися. А потім знову поставлю її в духовку, бо мені ж треба скоринка, щоб була. Можна то й на газі її на маленькому вогні, часов сім-вісім на самому манюням огні, коли закипить молоко, тоді прикрутити і щоб воно томилося. Тоже буде воно, воно буде кремове молоко, але скоринок таких коричневих не буде. Будуть шкурки там такі, як кипить молочко, але таких коричневих не буде скоринок. В общем, якось так, друзі. Працюю в кухні я, на двір я тільки вранці ходила. Чоловік робить свою роботу, пішов, не знаю, десь пішов на двір. Він був на дворі, прийшов, трошки відпочив і знову пішов на двір. От, ну, ззаді гудить мікроволновка, так що це ж розморозюється м'ясо. Я зарані вчора треба було достати, але мені вчора було не дуже добре ввечері. Ну ладно, то таке. М. І ще, ну, в общем, не знаю, хочу зробити ще я цю. Скажіть, скажу, господі, сир бистрий. М, забула, ну диви, щас згадаю. Згадала бринзу. <laughs> Знаєте, як сразу не приходить на розум. Ну, добре. Тісто на літру замісювала, воно сіре, бачите яке? Ділю тепер навпіл, ну так, на око. Так, зараз ще мукички притрусю, бо воно трошки ліпке, воно ж з житньою мукою, то трошки вроді як приліпає, але це так, слегка.
І тоді отак хорошенько його вимісюю, роблю батон. Отак ось красивий такий, равномірний. От. Форма в мене вже помазана олійкою. І викладаю таку всю длину. Щас, зараз вам потім покажу, як уже виложу. Так само і другу частинку. Так. От, а якщо хочете житній повністю хліб, ну там теж там і біла мука додається, як в магазині чорний, то треба купувати солод. Але тут, скільки не дивилася, у маркетах немає його, щоб купити, щоб пекти темний такий хлібушок. Ну, це теж, виходить, сірий. Трошки один получився більше, оце ж так на око. Так, ну і такі два батони. Зараз я їх поставлю, вони підійдуть і посадю в духовочку, випечу хлібчик. Такі дві величенькі хлібинки. Ось так я тушкую картоплю, м'ясо, сразу все роблю в казанки. М'ясо підсмажилося, тоді цибулька, тоді піде ось морква. І далі потім буду картошку заправляти і тушкувати. Спеції добавлю до картоплі, перчику, посолю, все буде смачно і добре. Трошки додам водички і стушкую картопельку. Тушкується вже моя картопелька, дивіться, яка гарна. І надіюся, що буде смачна. Друзі, мої підписчики, хочу поділитися з вами ще одним серіалом нашого виробництва українського. Він українською мовою. «Реванш» називається. Всім раджу подивитися, дуже цікавий фільм. Ну, я думаю, для ну, жінкам, не знаю, чоловіки чи люблять такі те- те- телесеріали. Ну, дуже, дуже цікавий. Мені сподобався. Я зараз дивлюся вже одинадцяту серію. <laughs> Так що дивіться, трошки розважайте себе. Так, друзі, ну ось мої два батона спеклися хліба запашного, пахне на всю, на весь дом, на всю кухню, на всю хату. А чоловік пішов по коровку. Картопелька моя стушилася. Зараз я вже заправила молоко на бринзу. Так що працюю. Зараз прижене корову, піду доїти, потім будемо обідати. Ось така дуже смачнюща картопелька в мене вийшла. Я люблю з юшечкою, налила собі. І дуже смачний хліб спікся. Так що всім смачного. Ще будуть тут такі помідорки в снігу. Дуже смачні. Так що <laughs> смакуємо. Всім на користь.
Друзі, добрий придобрий вечір. Ну, ось я й прийшла до вас, склалася вже на базар, все поробила, переважила твороги, е, склала сир. На завтра в мене багато різновидів сирів. Значить, будуть косічки, моцарелла, рулети, твердий сир і бринза. <laughs> Куча, п'ять найменувань сирів завтра буде в мене на базарі. Ну і, понятно, кисломолочний творог, жирний, нежирний. Сметани тільки не буде, бо не вистачило. Приїхали, забрали, на завтра там жінка одна замовила і у ряжанку пішло. Знову зробила ряжанку. От, буде ряжанка, буде молоко, буде кисломолочний творог, жирний, нежирний. От, і все. Мало зараз моя корова геть збавила молока, відколи то пасем її, то не пасем, бо холодно було, та не пасли. А молоко, звісно, зараз таке жирне, плотність така, що ложкою не провернеш. Ну, в общем, друзі, такі справи. Вчора оце я їздила ж у лікарню, я там вам багато чого і не розповідала. Ой, пої... Одвезли мене спочатку в городську поліклініку. Зараз те там, те там. У нас раніше в районці була гінекологія, був гінеколог, був роддом. Зараз нічого немає. Зараз треба в городський, там віддільне є відділення, ідеш, там заводять тобі карточку віддільно, йдеш у кабінет. Ну, в общем, короче, ні, зроблено воно непогано, все при місті, але набігалася. В общем, пройшла там гінеколога, а тоді вийшла на двір, а до районки дуже далеко йти, якщо пішки. Ось, я, дочка мені сказала, он таксі, значить, дві тисячі. Позвонила. Е, диспетчер знаходиться десь чи в Кіровограді, чи де, Бог його зна. Каже мені: яка адреса, де ви знаходитесь, яка вулиця? Е, а вулиці ж попереіменовували. Я ж не знаю, <laughs> я і так їх не дуже знала, тільки одну центральну, там, і- там де районна лікарня знаходиться. Ми ж раніше в городську взагалі ж не їздили. От, тільки все ж в районці було. От. І цей. Я вийшла на вулицю, вийшла з ворот, питаю там ті, що вбирають, ну, прибирають листя. Кажу: дівчата, як тут називається вулиця? Вони мені сказали, дзвоню до диспетчера. Вона каже: а номер який? Кажу: та тут нема на лікарні номера. Я стою біля ворот. Вона каже: треба номер. Я гля- дивлюся напротив, там е, через дорогу є аптеки, є е, там аналізи беруть, пішла туди, кажу: дівчата, виручіть мене, який <laughs> тут номер? Вони мені сказали, я дзвоню заново. Короче, кое-как я наняла, е, в общем, заказала я таксі. Приїжджає таксист, Я до нього сіла в машину, та й не дивлюся ж на шофера. Кажу: "Ой, я оце, кажу, еле заказала у вас таксі, це взагалі кошмар якийсь". <laughs> Кажу, бо я оце ж з селища, кажу, з Нової Праги, е, де я на тих таксі сильно їздила? Він сміється, каже: "Так і я з Нової Праги". <laughs> Я повертаюся, а то ще й син мого знакомого хорошого. Ой, та посміялися з ним. Та цей. Та він мене одвіз. А вони ж ще там, коротше, одна клініка частна є попереді, і вона в них на карті є, а районки немає. Він мене каже: "Вам сюди", а я кажу: "Мені взагалі в районку треба". А він каже: "Я вас довезу. Там трохи ще". Він, коротше, проїхав туди, Боже, я їм така благодарна була. І я на дві минути тільки запізнилася до врача. Мені було на десять двадцять, а я приїхала на десять двадцять два. Підходжу в кабінет, а там стоїть жінка, а мені на десять сорок. І взяла і заскочила поперед мене. Я що, биться з нею буду? Сидить знакома ще одна моя, каже: "Ой, Лена, е, цей, я мені на автобус, я спішу, пусти мене, будь ласка". Я ж її пропустила. Заходжу тоді в кабінет, а мені ця медсестра каже: "А чого ж ви поперед себе двох чоловік пропустили?" Я ж їм давай розказувати. Вона каже: "А тепер ждіть, каже, бо я на ваше місце вже записала другу людину. А тепер, каже, чекайте минут п'ятнадцять-двадцять, каже, поки там щось, ну, у них в системі, оце ж тепер через комп'ютер і все". Тепер научило мене. Нікого не можна по времени, значить по времени, по часу. Фу, ну нічого, все добре, як кажуть. Оце ж моя так доброта мене підводить, друзі. Ну от, ну от якби я не пропустила ту жінку. Короче говоря, ладно. Бог мене пожалів, і все в мене вийшло вчора. Все я зробила, те, що я намітила. Так що, друзі, такі справи. Сьогодні це цілий день проколотилася на кухні. На двір я виходила тільки доїти корову утром, в обід і веч- вечором. А нічого не робила на подвір'ї. Хоч на дворі сьогодні в нас було і не сильно і холодно, хорошо. От, поки їсти наварила, поки після того е, каструлі поперемивала після кисляки, ну, кислого тож молока, я ж оттоплювала твороги, поки все поперестірувала, ті ж рушнички, в яких оттоплювала. В общем, цілий день. Тоді в обід уже здоїла корову, чую, що треба лягати відпочивати. Та лягла, півтора часа прові- по- відпочила, а після обід ми нічого не встигаємо, тільки пригнать корову і управиться, все, вже темно становиться на дворі. Покормила курей, покормила кота, собаку, накришила корові кабака, чоловік поки привів корову, вичистив у неї, все, вже темно. Ну нічого, я все приготувала вже на базар, склалася, заправила ряжанку, ну, в общем, все добре.
Ага. Що ж там? Так, там одна жіночка запитує, хоче теж в Тему щось заказати. Ну, я ж так само методом тика. Ви думаєте, мені хтось допомагав? Заходите, значить, скачайте м, в Play Market е, цей же ж, або заходьте через Фей- Facebook, я заходила в Тему. Заходите, не бійтеся, нічого ви там страшного не зробите. От. Там, якщо ви будете, ви, там вам, ну, будуть е, ці, предлага- предлагати різні товари. Заходите. Спочатку там таке є колесо, крутите, там пе- хто перший раз, там скидки хороші. В общем, тоді заходите, вибираєте собі. Е, Там все вам, тоді зах- виберете який товар, а тоді заходите у корзину, дивитеся, чи підходить вам, чи можна удалити, чи додати. В общем, все читайте. Головне все читати. І тоді оформлюєте там в корзині, е, значить, е, є у вас карточка, вводите туди номер своєї карточки. Тоді на обратній стороні там є три цифри такі. Там буде вам те, вводите те- ті три цифри і все. Не знаю, я скільки замовляла, ось діти мої замовляють, ніколи ніякого обману не було. Раніше так довго, от місяць цілий треба було ждати товари, а зараз швидко приходить. Дві, дві неділі, чуть більше, і вже товар приходить. Так що пробуйте. Я ж така сама, друзі. <laughs> Ніхто мені нічого не підказував, все сама. Ну, в общем, якось так. Оце читаю в Фейсбуці отзывы там е, за Нову пошту. По всій Україні всі люди пересилають молочну продукцію. Кругом приймають молочну продукцію. І масло, і сир, і молоко даже люди висилають. Зараз, звісно, це холодно, висилають, це доходить прекрасно. У нас у Новій Празі як віддільне государство. Не можна нічого висилати. Я оце як робила тоді розіграш, я висилала через Укрпочту. Ну, але через Укрпочту йдеш довго. От. А на Новій пошті сидить у нас там цар-барон такий, що нічого не можна, не знаю, чого так. Ось дочка живе в Знам'янці, все можна висилати. І читаю ось тільки, що перед цим, як зайти, вийти до вас в ефір, ось записати відео, читала відгуки, люди по всій Україні все висилають. Тут же, як, я не знаю, що, якесь віддільне государство. Так, друзі, ну сьогодні, мабуть, я буду закінчувати це відео. Там одна жіночка мені пише, щоб я виходила в прямі ефіри. Ну, у мене поки не вистачає часу, не знаю. Якщо я надумаю, я в сообществі тоді напишу, коли і що, і скільки буде ефір. Попробую, звісно. Думаю, що в мене вийде, получиться.
Ой, ну не знаю, хочеться мені, дуже хочеться вийти в прямий ефір, поспілкуватися. Отам я дивлюся, люди, як кажуть, Люба Коза <laughs> з, значить, Западної України. Вона оце ж завжди проводить прямі ефіри. І ви знаєте, люди спілкуються, і я до неї писала теж, і питання задавала. От. І цікаво, якось вживую з людиною і цікавіше поспілкуватися, так же? Ну, якщо я надумаю, якщо в мене буде час, ну, це вже буде, мабуть, аж на слідуючому тижні, може в неділю, не знаю, не буду з- зарікатись наперед, от, бо завтра в мене буде, треба буде збиратися, в общем, не буде часу, навірно. Ну, добре, друзі, всім бажаю тихої, мирної ночі, на добраніч. Е, До завтра. За- Завтра мені рано вставати на базар. Так що завтра побачимось, будемо їхати. <laughs> Знову буду вам знімати, що ми вже їдемо. Дасть Бог, все буде добре. Так що всім солодких снів, а головне всім бажаю здоров'я. Саме головне. Пока-пока. До побачення, до завтра. Підписуйтеся, пишіть коментарі, не жалкуйте. Пишіть, не лінуйтеся, задавайте питання, кому що цікаво, я на всі питання буду відповідати. Стараюся відповідати. Всі, всі. В мене мало е, коментарів, так що, понятне діло, що я всі читаю ваші коментарі. Дуже дякую, що ви мене підтримуєте, що ви мені бажаєте такі хороші побажання, і я з вашою помощью все преодолею. Все. До побачення. Пока-пока.